Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося то сьогодні топовий реплейчик на Бурасику. Це восьмого рівня преміумний французький танк, восьмого рівня і, як на мою думку, найкращий преміумний танк в грі. І дивимося на мапі Ласвілль. Граю на сьогодні автореплею з ніком Кшечіньо, з взводі з Скорпіоном G з ніком Адам. Швидше за все, це якісь поляки грають, бо тому що це якісь імена. Мені здається, що це поляки. Можеш написати свою думку в коментарях. І дивимося відразу на сетапи команд. Нас кидає до сьомих рівнів. І варто підкреслити, що у нас сьогодні грає статюга, як ви вже зрозуміли, по тому, що наш автореплей возить тільки голові підкаліберні снаряди, які пробивають двісті сорок міліметрів бронепробиття, двісті п'ятдесят, тисячу двісті п'ятдесят метрів, перепрошую, за секунду літають, швидкість польоту снаряда нашого підкаліберного. І ми відразу їдемо на центр мапи, просвічуємо всіх, в тому числі і легкого танка Бачата. До речі, у нас, у нашого автора реплею, проблеми трішечки з інтернетом. Оце на початку бою отак трішечки подьоргає і закінчиться. Але бачимо на пінг. Пінг в межах норми, там сімдесят, п'ятдесят, сорок скачеть, але біля нього є кнопочка отака маленька, де зеленим мигає і червоним. Коли червоне, повністю з'єднання немає, швидше за все, наш автор реплею грає на Wi-Fi, не на кабельному, не підключеному, швидше за все, до інтернету, тому так і скаче інтернет, на мою думку, звичайно. І бачимо тисяча чотириста п'ятдесят п'ять настріляного, сто сімдесят один вже насвічено. І противники повністю вже прожимають базу. До речі, тут база тільки одна. Наші союзники на першій, другій лінії, так звані кишці, прожимають всіх противників, які були там. Я, до речі, не помітив, чи хтось там був. Можеш написати в коментарях, не помітив цього, їй богу. І Т вісімсот тридцять два та наша М Ікс вже їдуть на респаун, де появлялися противники. Рахунок п'ять сім. І ми так до цієї пори і стоїмо на е, центрі мапи. Дивимося вліво, вправо, нікуди не спішимо е, поки що. І в прицілі А М Ікс появляється. Так, вицілюємо Шкоду Т п'ятдесят шість, залітає. Вицілювали в одного, влучили в другого. триста дев'яносто один хітпойнт вилітає по А М Іксу. Шкоді Т п'ятдесят шість не хотіло залетіти, ну нічого. Зараз перезавантажуємо черговий барабан на два снарядика. До речі, у нас тут сімсот двадцять середньої шкоди за барабан, два постріла, триста шістдесят разової шкоди. І м, трішечки коса гармата у нас, досить коса, скажу я вам, триста десять хітпойнтів, забираємо Су сто п'ятдесят два. Досить коса у нас гармата отут.
На далекій відстані ми не, зовсім не снайперський танк. Ми танк такий посвітити, вірватися, дати два снарядика і втекти. І бачимо, Шкода Т п'ятдесят шість їде на наш респаун. Акцентую свою увагу на нашого совзводного на Скорпіоні G. У нього дос-, досить дуже погана позиція. Так, прожето сорок шість, зводимося. Так, перший постріл триста дванадцять і другий за тата. триста шістдесят хітпонтів вилітає, шістсот сімдесят два з барабана, це нижче середнього, нагадую вам. Так, і, до речі, хотів я сказати за Скорпіона G, нашого совзводного, якщо він підсвітиться відразу, буде фокус по ньому. Після постріла зазвичай е, підсвічується отакий танк на центрі мапи, і я не встиг цього сказати, як нашого совзводного забирають, відправляють в наступний бій. Бачимо, залишається ІС та ел ка ве дев'яносто б. Наші два союзники сьомого рівня, не знаю, вони взагалі там, на мою думку, нічого не зможуть зробити проти таких імп, як Шкода Т п'ятдесят шість, на чолі там їхала і з'їжджає, подивіться, Тигр один з'їжджає з захоплення бази, перша тичка триста тринадцять вилітає, друга триста вісімдесят дев'ять, сімсот два з барабана. Нам, до речі, досить, на мою думку, повезло, що е, Тигр один вирішив з'їхати з захоплення бази. Як ви бачили, там залишалося менше двадцяти секунд. Не помітив, скільки дослівно, але е, досить мало залишалося. Швидше за все, не, ми навіть і не встигали. Тут Череотір світився, їдемо ми на нього, ми повністю за, за, заряжені. Виїжджаємо в жопу, пресовуємо один на триста двадцять п'ять, треба його забирати. Так, і ми його забираємо, сто двадцять п'ять хітпонтів. І по нам починають стріляти з бази. Це Су сто тридцять П М, бачимо на, міні, на мінімапі світиться Су сто тридцять П М та Тигр один. На щастя, вони по нас не влучають. Ми, подивіться, ми ще й навіть світимо, триста двадцять хітпонтів підсвітили нашим союзникам. І е, ще раз акцентую свою увагу. Подивіться на, міні, на мінімапу, де наші важкі танки зупинилися. Вони навіть і не думають їхати збивати базу. Все, е, доведеться витягувати наш, оцей наш бій нашому автору реплею. Тож, як на мою думку, це дуже шикарний боярський. Обов'язково підтримай мене вподобайкою за мій непростий труд. І дивимося, подивіться, ми в'їжджаємо на Су сто тридцять П М, підпалюємо його. Так, можливо, згорить, гори, гори ясно, так, і догорає повністю Су сто тридцять П М. За два, е, за два шотика ми його повністю забираємо, тисячу сто хітпонтів фулового. Боже, як нам повезло в цій ситуації, п'ять триста з лишнім уже настріляного і десять дванадцять рахунок. Бачимо, Т вісімсот тридцять два та М Ікс, вони грають у взводі.
Так, і тут вже тим часом зводимося на Тигр один в башту. триста двадцять два хітпойнти, можливо, вдасться забрати, так і ми його забираємо. триста шість хітпойнтів, і він нам, скотиняка така, шкодить боєукладку. Ми вже не маємо чим її полагодити. У нам, у нас ремкомплект кадешиться. Ще сорок з лишнім секунд залишається до кінця кадешки. І е, одного е, АМХ вже забирають, Т вісімсот тридцять два. Хотів сказати, залишається, як його Шкода Т п'ятдесят шість забирає. Як би там не було, але Шкода Т п'ятдесят шість теж один з найкращих преміумних танків в грі. З цим дуже важко поспорити. І досить довго ми чекаємо на перезарядку, близько сорока секунд. Так, зазвичай у нас двадцять секунд перезарядка. Бачимо, до речі, на початку бою я ще показував, що наш автореплей повністю грає на боновому спорядженні. Ми б тут Шкоду Т п'ятдесят шість уже в борт би забрали. Чи дали би дві тички по Тигру один. Так, вицілюємо триста шість хітпонтів. І другим не влучаємо, полетіло в гусеницю без м, завданої шкоди, що дуже шкода. шість триста двадцять вісім уже настріляного. І ми вже нарешті полагодили нашу боєвкладку. Починаємо втікати від противників. До речі, ми вже залишаємося один проти чотирьох. Проти чотирьох танків. І не спішіть наш автореплей втікати звідси. Ми вже майже перезарядилися. І знову вицілюємо Тигра один. Перша триста тридцять шість вилітає. І друга чотириста дев'ять. Боже, це царська альфа вилітає другим пострілом. Ну, хоч раз за весь бій нам дає вище середнього, бо тому що, як ви бачили, триста дванадцять, триста, це взагалі не шкода. Але, як би там не було, ми вже знову перезарядили, тим часом вже барабан, приїжджає АМХ, вицілюємо в ен ел де і забираємо сто дев'ятнадцять хітпонтів. Е, чекаємо з одним е, снарядиком. Так, не знаю, чи перезар... йти на перезарядку чи ні. Так, йде на перезарядку, сім підкаліберних снарядів не залишається, та два осколково-фугасних. Понад сім тисяч уже настріляного. Залишається ще три противники. Досить складний бій. Нас підсвічує на базі Тигр П. Він, це дуже, до речі, погано, що він нас пересвітив. До речі, підсвітив, бо тому що ми зараз могли б заходити в любу сторону, а він нас підсвітив. Ми постояли трішечки, відсвітилися і поїхали собі в сторону, де останній раз світилися. І, до речі, напишіть обов'язково в коментарях, передивіться цей момент. Оце такий момент був трішки сумнівний, на мою думку, без автоприціла, без нічого, просто ми його забираємо, Тигра один. Я, до речі, не зрозумів цей момент, я передивився дуже багато разів. Так нічого й не зрозумів, що це був за такий постріл, чи це якийсь вундеркінд тут назирає, чи що, не знаю. Обов'язково напиши в коментарях, що ти думаєш на що цього, що це був за постріл такий, можливо, якісь моди заборонені, хто зна. Я в цьому не експерт. сім з половиною тисяч уже настріляного, і бачимо, один танк стоїть на захопленні бази. Залишається всього два, Шкода Т п'ятдесят шість. Один з найкращих преміумних танків в грі, який, якого на рахунку шість фрагів, та Тигр П. Вони, до речі, заграють в взводі.
І вони координують свої дії. Зараз будемо дивитися, як буде наш автореплей викурювати. Він об'їжджає довкола, щоб не підсвітитися. У нас досить, досить шикарна маскировка. Як ви знаєте, у Бурасика одна з найкращих маскировок на восьмому рівні серед СТ-шок. І е, об'їжджаємо, їдемо перезавантаження повністю. У нас чотириста з лишнім хітпойнтів залишається. Тобто, е, може нас Шкода Т п'ятдесят шість забрати за постріл. Тобто нам дуже важко буде зараз якось розіграти. Один танк стоїть на м, захопленні бази, він нас тролить, щоб ми виїхали збивати базу. Другий, швидше за все, що це Шкода Т п'ятдесят шість, буде нас зараз забирати. От у них, швидше за все, такий план. План дій, і зараз будемо розбиратися. Так, Тигра П ми підсвічуємо в борт, пресовуємо триста тридцять три хітпойнти. Другим, на жаль, ми не пробиваємо. Це дуже важливі постріли були. І знову піддергує картинка, знову глючить інтернет у нашого автора реплею, але це йому не мішає тягнути такий суперсложний бій. Дуже важкий бій. Немає що тут говорити. На його місці я вже десять разів би програв на цьому танку і на наступних, але наш автореплею навіть при поганому інтернеті витягує. Ну, принаймні, поки що. Будемо дивитися, що буде придумувати наш автореплею далі. Майже вісім тисяч уже настріляно на восьмому рівні проти сьомих рівнів. Так, так, це говорить тільки про те, що давно наша команда вже мала програти без нашого автореплею. Злив бися наш автореплею на початку бою, вже давно бій був би закінчений не в нашу користь. Але вирішує наш автореплею вже заїхати зверху. Дуже акуратно так прочікує, дивиться. Так, і Шкода Т п'ятдесят шість, так, в борт не пробиваємо, але другим снарядиком, не знаю, як ми вицілюємо йому в ен ел де, швидше за все, полетів наш снарядик. Шкода Т п'ятдесят шість, до речі, по нам теж стріляла, але не влучила, на щастя. Тут, до речі, теж нам дуже везе. І повних вісім тисяч настріляного вже в кишені, і залишається Тигр П. Ми йому двохшотні, а він нам швидше за все на три постріли. Тобто ми його з барабана ніяк не забираємо. Зараз він приїде, будемо дивитися детальніше, скільки в нього хітпонтів залишається. Дуже акуратно прочікує наш автореплею, дуже грамотно грає і з'їжджає Тигр П з захоплення бази. Цікаво, куди він поїхав, в яку сторону. Боїться наш автореплею. Боїться, я б на його місці, в мене руки і ноги вже були спотівші і тряслися. І Тигр П е, вгадує, звідки ми будемо виїжджати. Ну, швидше за все, він не вгадує, а йому сказав його совзводний на Шкоді Т п'ятдесят шість, якого наш автореплею забирає. Так, і боїться і Тигр П виїжджати, і ми боїмося на нього виїжджати, бо тому що якщо ми для нього трьохшотні, він зараз, навіть якщо ми проб'ємо два снарядика в нього, ми, він залишається, ми будемо змушені тікати, перезавантажувати ще барабан і будемо шотні для нього, він просто засяде десь в якомусь кутку і просто буде чекати і нас забере. Тож це Трішечки така сумнівна ситуація, досить напружена. Не знати, що робити нашому автору реплею. Він так потрішечки по акуратненьку, так, по півтанчика, по півкорпуса виїжджає, намагає просвічувати. Швидше за все, Тигр П проїхав. То подивіться, виїжджає зверху. Як він не влучає, невідомо. сімсот сорок два за барабан вилітає, це навіть вище середнього вилітає за барабан. Залишаємо йому п'ятдесят сім хітпонтів. І ми пішли на перезарядку. У нас залишається, ми йому ще до цієї пори двохшотні. Не знаю, як він не влучив на Тигр П. Він там взагалі на клавіатурі нажимає не руками, а швидше за все ногами. Можливо, можливо, у нього теж проблеми з інтернетом, хто зна. І ми його просто виїжджаємо з поганим інтернетом, п'ятдесят сім хітпонтів забираємо. Підтримай мене вподобайкою, слава Україні та до зустрічі в нових відео.